Готуємо сьогодні ті самі смачні бабусині рогалики на смальцеві.
Друзі мої, з вами Леся Піжик і ви на моєму YouTube каналі. Перш ніж я поділюся з вами черговим рецептом смакоти з дитинства, попрошу вас, хто ще не підписався, підписуйтесь обов'язково, приєднуйтесь до нашої величезної YouTube родини. В мене на каналі завжди смачно, доступно, бюджетно і, головне, корисно і по-домашньому. І ось один із таких рецептів. Подивіться, друзі, думаю, багато хто з вас впізнав, ціла гора, більше сорока штук тих самих бабусиних рогаликів на смальцеві. Або ж мама випікала. Це тепле, велике, щире вітання з далекого дитинства або ж з юності. Тоді, коли за невеличкий обмежений бюджет потрібно було приготувати багато смакоти до чаю на велику родину. І ось, власне, цей рецепт перед вами. Смачнющі, ароматні рогалики на смальцеві. Сьогодні вони в мене з джемом чорної смородини. Це так смачно!
Для приготування сорока трьох смачнющих рогаликів всі інгредієнти зараз перед вами на екрані. Тож ставте на паузу і хучі ж готуйте. Або, як завжди, знайдете все в описі під цим відео. Отже, для тіста в миску ми відправляємо звичайний смалець, без нічого, без домішок. Кімнатної температури. До смальця додаємо цукор, сіль, ванільний цукор, якщо будете додавати. В мене сьогодні не було, і в мене це сьогодні сушена цедро, цедра апельсина. І все просіяне борошно. І перемішуємо до утворення масляно-борошняної крихти. Ось так, щоб не було великих шматочків смальцю. Далі додаємо розпушувач, ще раз перемішуємо і будемо додавати вологі інгредієнти, а саме сметана будь-якої жирності, в мене це двадцять відсотків сьогодні, і одне яйце розміру М. І замішуємо тісто. Воно легко збирається в одну кулю, досить еластичне, гарно тримає форму. Ось так, тісто готове. Все, воно не стоїть, відразу можемо з ним працювати. Трішечки робочу поверхню притрушуємо борошном, дивіться, яке воно приємне. Обминаємо тісто, і я для зручності розділю його на чотири рівних частинки і буду так по черзі розкочувати в круглий пласт і формувати рогалики. Дивіться, воно навіть руками гарно розминається. Все. Головне, щоб борошно було на робочій поверхні, щоб нічого не прилипало. Розкочуємо ось тако в пласт, тонесенько досить. Я за допомогою великої тарілки роблю рівний круг правильний.
І або ножем для піци, або звичайним ножем розрізаємо круг на сектори. Бачите? В мене з кожного виходить вісім штук. І сьогодні це в мене густе досить смородинове варення, не кладіть його багато, воно і так трішечки витікатиме, але це не критично і це добре. Ось так, на самий край, і дивіться, як я формую рогалики, бачите? Наче кишеньку роблю, щоб поменше витікало. В деяких рогаликах трішечки буде вибігати, але це не критично, вони все одно будуть красиві. Швом отак от хвостиком донизу кладіть. І все дуже легко, тісто не рветься, нічого, і при випіканні не тріскається. Дуже вдалий і класний рецепт, от щиро вам рекомендую. І таким чином формуємо всі рогалики. Все, випікаємо сто вісімдесят градусів, десь двадцять п'ять хвилинок до рум'яного кольору, нічим не змащую. І оце на другий заход буду випікати. Тепер, поки рогалики ще гарячі, цукрова пудра, і дуже щедро їх викупуємо в цукровій пудрі, але цього можна не робити. Дивіться, яка краса. І таким чином робимо з усіма рогаликами. Швидко, смачно, бюджетно і, ну, по-домашньому. Рекомендую обов'язково скуштувати. І це той випадок, коли, як я говорю, випічка розпадається на молекули, тому що тісто наскільки ніжне і пісочне, що воно ну просто тане у роті. І в поєднанні з такою начинкою, з кислинкою, такий союз ну просто неможливо розбити або чимось замінити. Готуйте обов'язково, друзі. І хто з вас ще досі боїться випічки на смальцеві, я вас запевняю, що це настільки смачно, ви ні в якому разі не відчуєте якихось сторонніх присмаків або ж ароматів, тому що це дійсно дуже смачно і по-домашньому. І випічка на смальцеві, до речі, вона набагато корисніша, аніж ту, яку ви придбаєте в магазині, і вона буде приготована з, з якихось пальмових або рослинних жирів чи на маргаринові. Така випічка є, до речі, дуже шкідливою для організму. А випічка на смальцеві або ж на класичному гарному вершковому маслі – це те, що має бути. Тому, хто полюбляє ось такого роду випічку, погляньте, як багато, ну ціла гора. Зберігайте обов'язково собі рецепт, тому що це, як завжди, швидко, бюджетно і дуже смачно та по-домашньому. Смак та особливо аромат, ну, неможливо описати словами. Зараз обов'язково з вами скуштуємо.
М-м. Мої смакові рецептори просто вбиті на повал. Це дуже смачно. Знаєте, це ті самі бабусині рогалики чи мамина випічка з далекого дитинства на смальцеві. Ну, це дуже смачно, ну, ну дуже. М-м. Шалений смак, чудовий аромат. Вони просто тануть у роті. От реально, ні більше, ні менше. Тісто ну просто розсипається на молекули і тане у роті. Чудова начинка з кислинкою, яка доповнює абсолютно все. Цукрова пудра, ну, величезний теплий привіт з дитинства. Дуже смачно. Хто ще боїться випічки на смальцеві? Я вас запевняю, що це не лише дуже смачно і просто готується, набагато бюджетніше і корисніше за класичну випічку, яку ви купите в магазині, яка буде приготована на якихось рослинних, пальмових жирах або ж на маргарині. Дуже смачно, їх виходить чимало, бюджетно і швидко готується. Усім смачного! М.
Друзі, обов'язково, якщо сподобався рецепт, напишіть коментар, поставте вподобайку і поділіться своїми рецептами подібної випічки на смальцеві. Приготуємо разом, тому що це дуже смачно і по-домашньому.